Традиційно ріпа не вважалася найелегантнішим або романтизованим овочем у саду. Але в колах гурметів і садівників ріпа нарешті переживає стильне повернення. Нові сорти з дивовижним смаком та текстурою, поєднані з вражаючим профілем поживних речовин, це викупні якості для цієї скромної кореневої культури. Ріпа, вирощена і їла принаймні за останні 4000 років, це коренева злочинність, тісно пов'язана з редькою та капустою. Його вирощували як для корму для тваринництва, так і для споживання людини. Для деякої ріпи, здається, викликає спогади про картопляне пюре бабусі або страви з видалення. Для інших сучасна ріпа – це кулінарна делікатність, настільки хрусткий, солодкий і ніжний, що її можна вживати як закуску безпосередньо з саду. Ці кореневі культури з капустяної родини легко вирощувати, і вони стійкі до весняних або осінніх морозів. Хоча більшість людей знайомі лише з різкою зимовою ріпою з фіолетовою елітою, насправді є десятки ріпи, які можуть дати голову навіть найсмачнішої редьки або найсолодшого яблука. Від жирної білої ріпи Токіо до делікатного салату з фуксієва існує величезний набір невирішеного потенціалу для страв із свіжих продуктів із саду. Якщо ви хотіли спробувати нову весняну або осінню культуру у вашому саду, ріпа – це ідеальний кореневий урожай для початківців. Це легко рости, він швидко дозріває і набагато смачніше, ніж може розвиватися репутація. Давайте поглибимось, як виростити найсмачнішу ріпу, яку ви коли-небудь пробували. Огляд ріпи. Тип рослини. Бієннет вирощений як щорічний. Сім'я рослин. Капуста. Рід рослин. Капуста. Тип рослин. Капуста – це поле. Зон зимової твердості. Зон USDA від 2 до 9. Сезон посадки. Весна чи осінь. Догляд за рослинами. Короткий. Висота рослини. 15-30 см у висоту, 10-15 см. Потреба у добривості. Помірне споживання, збільшення фосфору та калію. Температура. Від 4 до 18 градусів Цельсія, передачі мінус 6 градусів Цельсія в дорослому віці. Супутні рослини. Редька, кабачки, помідори, часник. Тип ґрунту. Сумісний, добре дренований, трохи лужний. Відстань між рослинами. 2,5 до 5 см.
Потреба в поливи. Помірний. Вплив сонця. Повне сонце до часткової тіні. За кілька днів до дозрівання. 39 днів. Шкідники. Блуки, кореневі мухи. Захворювання. Помилкове порошкоподібне роси, кіл. Історія та вирощування. Люди виховують ріпу ще з часів стародавнього Риму. Насправді це один із найстаріших відомих овочів. Але скромний кореневий урожай був не дуже високо оцінений найвищими класами Європи протягом багатьох століть. Історично лише сільські селяни їли ріпу, або він подавали коровам і свиням у зимові місяці. Іронія полягає в тому, що якості, які зробили ріпу важливу для цих шарів сільського населення, насправді є тим, що цей овоч робить таке чудове доповнення до саду. Ріпа могла витримати холодну, сиру зими та зберігатися довго. Це було легко рости, і це дало рясну урожай без спеціальної родючості чи догляду. Кореневі культури та зелень також багаті поживними речовинами і широко пристосовані для різноманітного використання на кухні. Перебуваючи в Європі, ріпа була зарезервована для сільських бідних, в Азії вона була високо оцінена як ніжна, майже фруктова закуска. Сьогодні спеціальні сорти салату, зокрема азіатські типи, дуже популярні серед кухарів, орієнтованих на місцеві продукти, та в колах гурманів по всій Америці. Що таке ріпа? Ріпа – це холодна стійка, дворічна коренева культура прохолодного сезону від родини капусти. Він тісно пов'язаний з гірчицею, редькою, броколі, капустою та калом. Ріпа в основному вирощується навесні чи осені. Це може бути солодким, як морква, або крохмалистий, як картопля. Зелені також їстівні та насичені поживними речовинами. Що найкраще, ріпа ідеально росте в садах майже в будь-якому регіоні. Рослини ріпи направляють більшу частину своєї енергії до коренів, щоб дати здорові, волокнисті, вуглеводні цибулини, люблять стародавні фермери. Але набрякла округла основа ріпи ботанічно вважається потовщена гіпотил, а не технічно коренева тканина. Насправді це їстівне зберігання органу рослини, який є сумішшю кореня, стебла і бульби. Залишаючи осторонь усієї наукової термінології, ріпа дуже схожа на її двоюрідні брати редька. В середньому він досягає 50 см діаметром із зеленню, подібно до гірчиці, яка може вирости до висоти 45 см.
Ріпа має більш м'який, унікальний смак, ніж редька, і вона дозріває довше. Однак і редька, і ріпа вирощуються аналогічно. Як я пояснюю нижче, існує багато форм, текстури та поворотів ріпи, кожен з яких має свій унікальний профіль смаком. Вони можуть бути сферичними, витягнутими або плоскими і довгими. Вони можуть бути делікатними та хрусткими для сирого споживання або твердих і хрустких для зимових гарячих страв. Піл може бути фіолетовим, червоним, зеленим, білим або плямистим. А смак ріпи варіюється від м'якого до острова, злегка гіркого, гострого і навіть солодкого. Вам не потрібно бути експертом, щоб зрозуміти, що ріпа не може бути оцінена зовнішнім виглядом. Звідки взявся ріпа? Ріпа, ймовірно, походила з помірних частин Центральної Азії та Західної Європи. Дикі форми бресика рапи, дика гірчиця, дика редька та їхні родичі також є звичайними предками сучасної редьки, гірчиці, корита та китайської капусти. Стародавні римляни та греки вирощували ріпу в тій чи іншій формі, хоча це було в основному призначені для сільських селян або використовувались як корм для худоби. У міру розвитку сільськогосподарської економіки ріпа широко поширюється через Середземномор'я, Азію та за її межами. Ріпа настільки проста у вирощуванні, що вона легко адаптована майже до будь-якого регіону, де фермери намагалися його виростити. Республіка потрапила до Америки наприкінці 15 та початку 16 содики, коли дослідник Жак Картьє привів її до Канади, а колоністи Вірджинії приблизно в той же час поставили її у Вірджинію. Переселенці швидко зрозуміли, наскільки надійна скромна ріпа в умовах суворих холодних зим, коли їм справді потрібні овочі для зберігання. Ріпа проти штани. Незважаючи на загальний предок, існує велика плутанина різниці між ріпою та штанами. Республіка та рубага – це різні види, але подібні як за методом вирощування, так і в кулінарному використанні. Ріпа дозріває швидше і має тоншу шкірку, ніж її двоюрідні брати з восковою шкіркою. У той час як ріпа зазвичай збирається діаметром від 5-10 см, корито зазвичай видаляють діаметром від 10-15 см, її потрібно готувати трохи довше через більш жорстку текстуру. Брусі часто називають штанами або шведською ріпою в Європі та Канаді. Цю європейську шведську ріпу, те саме, що й американський рутабага, був отриманий шляхом перетину капусти та ріпи. Шведська ріпа все ще дуже популярна в Англії, Швеції та Скандинавії. Незалежно від того, ви віддаєте перевагу ріпі чи рутібазі, обидва види вирощують і готуються дуже схожими способами. Їх навіть можна використовувати взаємозамінно в багатьох рецептах. Поширення та посадка.
Як і більшість капусти, ріпа поширюється на насіння, і її легко посіяти. Насіння зазвичай більше, ніж насіння гірчиці, що робить їх чудовими для початківців. Вони швидко проростають через 7-10 днів і швидко ростуть у постійно вологому ґрунті. Ріпа зазвичай посіяна безпосередньо в саду, оскільки його коріння не люблять порушення. Вони також помірно стійкі до морозу, навіть будучи весняними саджанцями в саду. Однак, якщо ви віддаєте перевагу, їх можна пересадити. Але я виявив, що повороти ріпи або редьки – це лише додатковий непотрібний крок. Вони люблять рости нерухомо. Як посіяти ріпу прямо в землю? Ріпа можна посіяно навесні приблизно за 2-3 тижні до дати останнього замерзання у вашому регіоні. Це може посів послідовно кожні кілька тижнів для безперервного збирання протягом весни. У теплішому кліматі повторно зростати, як правило, складніше виростити в найгарячіші місяці з червня по серпень. Для осіннього врожаю ви можете знову почати посів ріпу наприкінці літа або на початку осені. По-перше, приготуйте родючу, добре дреновану ліжко з тонким суглобним поверхневим шаром. Пошкодити його за допомогою граблі, а потім за допомогою ручки садового інструменту, намалюйте борозни в ґрунті приблизно на глибину 1 см з пробілами 30-45 см. Сідайте насіння ріпи приблизно на відстані 2,5 см один від одного, щоб отримати невелику ріпу або 5 см для великих. Якщо потрібно, ви завжди можете прокрастися пізніше. Підтримуйте насіння постійно мокрі до проростання. Я вважаю за краще відразу після посіву, щоб покрити світловим матеріалом, щоб захистити ріпу від комах та зберегти вологу. Щоб отримати більш ніжну ріпу, використовуйте верхнє зрошення або крапельне зрошення для підтримки постійної вологості. Не дозволяйте ґрунту висохнути, але не допускайте його заболочення. Як виростити ріпу? Ріпа – це мрія садівника. Ні. Що стосується простоти догляду та швидкого дозрівання, то випереджає лише двоюрідні брати редьку за темпами зростання. У середньому репресі потрібно дозрівати 35 днів, залежно від того, скільки ви хочете його виростити. Це дуже легко дбати про це, і це не дуже прискіпливо до умов вирощування. Дотримуючись декількох простих кроків, ваша ріпа швидко зросте, і незабаром ви будете насолоджуватися його харчовими кореневими культурами та травами. Світлий.
Ріпа найкраще зростає на повному сонячному світлі, але робить легке затінення. Більш тінисті місця краще підходять для тих, хто любить зелень ріпи, адже кореневі культури не будуть рости такими великими без повного сонця. Підготуйте ліжка до ріпи в садовій секції, яка отримує щонайменше 6-8 годин прямих сонячних променів і не є відтінком будівель чи дерев. Вода. Ріпа дуже невибаглива у від'їзді. Основна його потреба – постійний полив. Хоча він може вижити з меншою кількістю вологи, у сухому ґрунті він стає більш жорстким або гірким. Якщо ви хочете хрусткої, делікатної ріпи, найкраще забезпечити їй близько 2,5 см води на тиждень, якщо дощів немає. Для ріпи ключ постійний. Не дозволяйте ґрунту висохнути, але не наповнюйте його водою відразу. Світла, але постійна волога ґрунту є ключем до смачної ріпи. Ґрунт. Сумісний, родючий, добре дренований ґрунт – ідеальний будинок для ріпи. Вона віддає перевагу помірно лужному РН від 6 до 10 до 7 до 50 і багатьох органічних речовин. Підготуйте грядки до ріпи, копаючи вилокою або іншим чином розпушував ґрунт, і додайте щедрий шар компосту товщиною 5-10 см на поверхню грядки перед посадкою. Хоча ріпа має неглибоку кореневу систему, вона найкраще росте в садах, де є щонайменше 10-15 см пухкої верхньої ґрунту, щоб вона зростала ніжною і не жорсткою і гіркою. Як ви вже розуміли, ущільнення, поганий дренаж та неправильне полив призводять до гіркого погашення. Можливо, тому багато людей не люблять ріпу, вони не забезпечили їй добре дренованого суглобного ґрунту та постійної вологості. Клімат і температура. Ріпа – це типова культура для прохолодної погоди. Вона насправді не дуже любить тепло і може перейти до стрілки при надмірно високих температурах вище 32 градусів Цельсія. Як весняні саджанці, ріпа може витримувати помірні морози до мінус 2 градусів Цельсія, особливо під покривним матеріалом або мульчею. Однак ідеальна температура проростання ближче до 10 градусів Цельсія. Восени надзвичайно зрілі рослини стійкі до морозів до мінус 6 градусів Цельсія. Зелені можуть бути пошкоджені з нижньою межею їх стабільності, але кореневі культури добре збереглися в землі, поки не замерзне на початку зими. Однак є одна умова: ріпа повинна бути добре встановлена щонайменше за 3-4 тижні до цих важких морозів. В ідеалі ріпа любить рости при температурі від 4 до 18 градусів.